Друзі, вітаю вас! Європа повністю свідомо програє інформаційну війну. І не тільки інформаційну, я ще про Тауруса зараз розкажу. А, вони живуть у світі, де медіаграмотність перемагає пропаганду, яка працює щодня. А, вони думають, що аналізами різних, скажімо так, інформаційних кампаній ворога вони зможуть, проаналізувавши, подивившись на це, якось цьому протидіяти. Але насправді відбувається зовсім інше. Ворог постворював сотні сторінок у різних соцмережах, запустив е- десятки тисяч ботів по медіа, у коментарі. І, відповідно, системно щодня вкидає певну дезінформацію через соцмережі, впливаючи безпосередньо, впливаючи на населення європейських країн. Так ми бачимо, що рейтинг Шольца здувся, е, як тільки він почав активно підтримувати Україну. І фактично ворог працює системно, а європейці, ну, як правило, жують. Е, Тауруси, друзі. Історія про Тауруси. Ворог наростив виробництво ракет. Так вже сталося. За два роки е, ворожий В П К, попри санкції, нарощує виробництво там ракет. Крилатих, балістичних там. Що робить Європа, наприклад? Та й загалом весь Захід. Що робить весь Захід, але Європа має думати набагато, знаєте, так, ем, реагувати швидше, ніж Сполучені Штати Америки. До них не долетить, у них з Китаєм питання. От Європа, ну, цілком може й долетіти, і цілком може на Європу ворог і піти. Немає жодних гарантій. НАТО не дає жодних гарантій, що цього не станеться. Особливо для країн Балтії, які дуже теж місцями е- розуміють все краще за німців, наприклад, тих самих. Але так от, Тауруси. Два роки ворог нарощує ракети, а німці не зробили жодного нового Тауруса. І більше того, німці кажуть, що Тауруси можна почати виробляти, але, ну, на виробництво, як пише The Financial Times, однієї ракети піде два роки, тому що ж треба логістичні всі ланцюжки налаштувати. І от тепер, знаєте, і тепер переносимось на сторону ворога нашого. Він, коли оце все розуміє, плюс знає бюрокра... забюрократизованість країн Європи, які не, не зрозуміло. От ми дуже швидко відреагували на стан війни і е, фактично дуже швидко державна машина працює. А що було б з європейськими країнами? Я б розказав. І все це мене дуже-дуже розчаровує і дивує. Тому що як можна реально, коли над твоєю головою сокира, жити у ванільних думках, що це насправді не сокира, а повітряна кулька. Слава Україні! Переможемо всіх!